Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий моє вухо, щоб я була готова прийняти Твоє слово. Перед світлом слова і духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, п'ята глава, з першого по одинадцятий вірш. Це є перше покликання учнів. Одного разу, коли народ юрмився коло нього, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Генезаретського озера. Побачив два човни, що стояли край озера, рибалки вийшли з них полоскати сіті. Він увійшов один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі. А там, а сам сівши, що, з човна, почав народ учити. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь та закинь ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч трудились ми і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім, <clears throat> другім човні, щоб ті прийшли й допомогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним через риб, що їх, що їх піймали. Також і Якова та Йоанна, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус же промовив до Симона: «Не бійся, віднині людей будеш ловити». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Сьогодні євангелист Лука розповідає про перше покликання учнів. У житті буває настають хвилини зневіри, відчаю, коли опускаються руки. Часто, коли зустрічаємо людей у відчаї, нам здається, що ми нічого не можемо для них зробити. І з людського погляду це часто буває правдою. Бачимо, що апостоли не зловили риби, це їм не вдалося. Однак замість зневіритись, впасти у відчай, апостол Петро на слово Ісуса Христа знову закидає сіті. Тобто він йде супроти того, що підказує йому людська логіка і життєвий досвід, бо він був професіоналом по рибальству. Але він вірить в слова Ісуса.
Чинить за вірою, довірою до Спасителя. Ми також маємо жити вірою у Бога в наших реальних обставинах, навіть якщо ця реальність виглядає безнадійною. І ми бачимо далі, що Ісус каже: не бійся, віднині людей будеш ловити. І Петро відкрив глибину слова. Він міг лишитися з рибою, скільки він піймав, скільки він мав сьогодні мав мати прибутку з тої риби. Але пише євангелист в одинадцятому вірші, і, витягнувши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Бачимо, що найбільша цінність це було слідувати за Ісусом. Неважливо, скільки тої риби ти злапав, скільки ти мав прибутку, але важливо йти за Ісусом, лишити ті буденні справи, або запрошувати Ісуса у буденні справи і разом з Ним йти. Господь сьогодні тебе кличе до чогось особливого. Проси Господа, щоб ти міг розпізнати, до чого тебе Господь кличе сьогодні. Господи, я тобі дякую за цей уривок. Я тобі дякую за моє покликання, за те, що ти мене покликав іти за тобою. Навчи мене, щоб я могла тобі довіряти своє життя. Амінь.